Молитва за ваше спасіння у війні. Молимося за вас, рідні наші цивільні та військові люди. Нехай Бог береже вас. Господи, піди поперед нами, іди, Господи, перед нашим військом, яке іде прогоняти нечисту ворожу силу з України, бо Ти сила наша, Господь. Господи Ісусе, Ти сказав, що сатана приходить красти, вбивати та губити у пеклі. Зруйнуй плани ворожі, усі наміри вбивць, терористів та ворів, зупини, Бог наш. Ти прийшов, щоб дати Україні життя, Ісусе. Пішли нам пробудження, Господи, нехай стане більше праведників, Царю наш Небесний, щоб Слово Боже проповідалось з України усі народи, Боже. Господи наш Ісусе, зціли поранених, втішай вдов та сирот України, що страждають зараз від війни та від дітей дьявола. Звільни всіх полонених, Отець наш Небесний. Візьми наш, Господи, щоб проповідь та діла наші були благословені Тобою, Ісусе. Славимо Тебе, святий наш Господь Ісус Христос. Всі, хто потребує духовної підтримки, пишіть мені. Всім благословенного дня!